Як зараз ситуація на вулицях Тбілісі? Чи як зараз, в якій стадії зараз протестні акції?
Так, протести продовжуються. Вчора було 11-й день, а сьогодні буде вже 11-й день. А люди збираються масово не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії. Вчора не було розгін мітингувальників, і це норм, добре, але у нас є нова практика. Ця нова практика залежить від тому, що з'явилися неформальні люди в чорних там одягах, і ми так теж називаємо їх якби тітушками. Вони ходять по вулицям і знаходять протестувальників, їх просто б'ють. Ми позавчора бачили, як вони напали на журналістів в прямому ефірі і побили їх, але поліція нічого не зробила. І досі ми не знаємо, хто ці люди, хто напали на журналістів. А так загалом ситуація поки що нормальна. Вчора ми бачили, як поставили новорічну ялинку, йолку. Але там мітингувальники встановили фотографії постраждалих журналістів і мітингарів. Але сьогодні вже спеціальна служба під Тбілісі, вони вже зняли ці фотографії і вони продовжують встановити ялинку. А що буде сьогодні, це ми побачимо, коли почнуться черговий день мітингів.
Ну, це, звичайно, новини з Грузії зараз, от ті 11 днів, це просто якісь суцільні флешбеки для мене, як учасника, наприклад, теж останньої революції, передостанньої теж, зрештою, тобто тітушки, ці історії з йолками, як ви правильно сказали. І також влада ніби Грузії заборонить закривати обличчя протестувальникам. Ми теж це проходили в якусь певну фазу протестів. На вашу, хто зараз насамперед складає основну масу людей на вулицях? Хто ці люди?
Це люди, які виходять масово на мітингах, це звичайно громадяни Грузії, які дуже образилися і обурені щодо рішення грузинської влади про зупинення перемовин про вступ до Євросоюзу. Це звичайні люди, ми не можемо сказати, що вони всі прихильники опозиції або влади. Тут є дуже багато людей, які виходять просто тому, що вони дуже обурені, образливі. Ми знаємо, що на парламентських виборах, що у нас було, тоді до парламенту потрапили 4 головних опозиційних партії. Але хочу зазначити, що значно дуже багато людей проголосили не за опозиційних партій, а проти грузинської мрії. Тому зараз грузинська влада намагається говорити, що ці протестувальники всі вони радикальні прихильники опозиції, але це не так. Там дуже багато людей різних вікових категорій, і вони протестують проти рішення грузинської влади. Вони вимагають перевибори, парламентські перевибори.
Це теж, до речі, нагадує ситуацію 13-14 років, коли опозиція навряд чи була справжнім очільником протестів, хоча очевидно, що вона їх в той чи інший спосіб історично була змушена координувати і нести за них відповідальність, хоча не факт, що вони, зрештою, стали навіть бенефіціарами перемоги. Я стосовно ще спитаюся цих тітушок. Є багато повідомлень, що серед них є і не грузини.
Є такі слухи, що вони не грузини, але у нас немає ніяких доказів цього, тому що для цього, щоб стверджувати про це, то нам треба якісь докази, так? Поки що у нас немає таких доказів. Те, що ми бачили в прямому ефірі, коли вони напали на журналістів, вони говорили грузинською мовою. Тому не можемо нічого поки що сказати. І також не можемо сказати про спецпризначенців, чи там долучені громадяни інших держав. Деякі протестувальники говорили, що навіть спецпризначенці між собою говорили російською мовою, але у нас таких доказів поки що немає.
В парламенті інтрига вже давно позаду, тобто опозиційні партії не зрадили тут протестний рух і президентку, але чи це означає, що парламент зараз не є насправді легітимним?
Ну так, головні опозиційні партії, чотири головні опозиційні партії, вони казали, що вони не будуть ходити до парламенту і вони відмовляються від своїх мандатів. І це вони казали, і теж зараз теж підкреслюють це. Але щодо самоправову частині цього так, парламент зібрався, вони визнали повноваження депутатів, і вони намагаються працювати. Ми знаємо, що 14 грудня вже призначено вибори президента Грузії, і вони, звичайно, будуть збиратися і обирати нового президента. А які будуть тоді політичні процеси і протести, це ми побачимо обов'язково в наступних днях.
Пане Георгію, тут нас просто просвітіть. Я так розумію, що президент обирається парламентом.
Так, я зараз вам поясню, як у нас це робиться. А це у нас буде вже перший досвід, коли ми обираємо президента непрямим шляхом. А як обирається президент? У нас є виборча колегія, в якому є 300 людей. То це ці люди. А від 300 людей це 150 – це депутати парламенту, а 21 – це представники Верховного Совету, Верховної Ради Аджарської Автономної Республіки і 20 представники Верховної Ради Абхазької Автономної Республіки. А решта – це представники місцевого самоврядування. Для того, щоб обрати президента в перший тур, для цього потрібно 200 голосів.
На даний момент у грузинської мрії є більшість в парламенті, є більшість в Верховних Радах Аджарії і Абхазії, і є більшість місцевого самоврядування. Тобто, можливо, вони не можуть збирати 200 голосів в перший тур, але в другий тур у них не буде ніякої проблеми, щоб обрати президента.
Президент має доволі символічні порівняно повноваження в Грузії. Тим не менше, чому так важлива ця посада зараз для грузинської мрії?
Так. Ну, для грузинської мрії це посада дуже важлива, тому що зараз у нас є президентка, яка не контрольована владою. Вона самостійна, от навіть ми бачили вчора і позавчора, як вона зустрічалася з обраним президентом Трампом, з президентом України, з президентом Франції і так далі. Вона зараз намагається якось створити такий європейський рух, щоб об'єднати і суспільство, і опозицію, і щоб довести, відновити інтеграційний процес Грузії. Тому це не подобається грузинської мрії, незважаючи на те, що вони самі це висунули Саломе Зурабішвілі в кандидати в президенти 6 років тому. Зараз вони хочуть охопити всі інституції. Єдина інституція, яка залишається не під контролем, це президент. Але вони зараз це можуть виправити, так сказати, і 29 грудня вже призначена інаугурація.
Знаєте, позаминулого тижня я трошки критикував те, що Київ ніяк ніби не може чітко заявити, чи він підтримує демократію і право на протести. І здається, що це питання вже воно позаду, тому що минулий тиждень були дуже жорсткі заяви від українського МЗС, були якісь коментарі від президента Зеленського однозначні. Як їх сприймають в Грузії, як сприймає їх влада і як сприймають їх протестувальники? Оця позиція України.
Так, я думаю, що це дуже зрозуміло. А влада каже, що вони навіть не відреагували на це, казали, що це не справа України, і вони про це взагалі не думають. А грузинська опозиція, протестувальники, звичайно, вони підтримують рішення української влади і українського президента щодо запровадження санкцій проти грузинської влади, представників грузинської влади. Але тут саме головне, знаєте, що саме процес. Те, що Україна почала цей процес щодо санкціонування представників грузинської влади, це дуже добре. Але зараз ми очікуємо таких же кроків від Америки, Сполучених Штатів Америки. Тому давай подивимось, що буде. Ми вимагаємо, щоб Сполучені Штати Америки були більш рішучими.